І знову всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, STREET DRAGON. Та сьогодні ми граємо у Roblox, а саме у Blox Fruits. Подивіться, який у мене новий крутий скін. Я додав два нових дракона і я зробив свій мерч. Ще за кадром я вибив новий меч, а саме отакий Shark Saw. Давайте подивимось, які у нього є скіли. Перший це ось такий, що я роблю три Air Slash, а другий, що я отак от кручуся і усе. Так, беремо квест на Military Soldiers. Я не знаю, що це. У нас новий фрукт. Давайте я вам покажу. Це Smash. Потім є отакі кліки, у нього ось такі. А, я не сказав, що це фрукт Rubber. Rubber — це фрукт головного героя в One Piece, а саме Луфі. Так, я на магмовому острові. Тут є дуже важкий бос. Так, у мене ж хаки включено. Так, включено. Мені зараз усе рівно, є у них хаки чи нема. Мені головне зараз то, що вони мене пробивають. Так, б'ємо його, і ми майже його. Так, до червоного ще один. Ось так от, клік і Z. Окей, дуже добре. О, у нього немає хакі. Тут деякі рази з'являється, що у цього є хакі, а у іншого немає. О, скриня. Цю скриню я не бачив, коли я грав. Опа, на тобі. Так. І майже. Ні-ні-ні-ні-ні. Опа, опа. І. Стоп, де він? Ти де? Ей. А, він там. Він тут з'явився. На тобі. Ага, хотів сказати йому на тобі, але він зробив на мені. І у нас плюс 2 левела. Давайте підемо на джунглевий острів, прокачаємось тут в Blox Fruits, як завжди все. Та сайбер-експерта немає, та давайте прокрутимо наш фрукт. І Flame. Прикольний фрукт. У людини кіцуне! Так, давайте з'їмо цей фрукт. У людини кіцуне! Я в шоці. Я перший раз бачу людину з кіцуне. Ага. О, у нього є і Dark Blade, і Кіцуне, і Кіцуне Ribbon. Давайте полетимо назад на наш острів. Мені на цьому флеймі, який я тільки що з'їв, залишилось тільки 20 mastery і буде новий скіл. Flame Destroyer. А, я забув подивитись, що у нас є в стоці. Є Spring Bomb Smoke. Flame якраз тут продається. Light. Я міг накопити на Light. І тут більше нічого немає. І летимо на оцей магмовий острів. І Burning Blast. Fire Column.
Ай, ти тільки на секунду зайшов. Тоді я тебе ось так от. 3000 bounty. Плюс у мене зараз 2690. Ну і 13 тисяч беллі. Це тому, що я тільки що відкрив новий фрукт за 50 з чимось тисяч. Ми прилетіли на острів, беремо квест та давайте його робити. У мене зараз логія знову, але усе рівно вони мене можуть пробивати деякі, але цей не може. Цей не може, тому що у нього не включене хакі, оці чорні руки, а у цього включені. У оцього включені, що він мене може пробивати. А у того, якого я бив попереднього, не було. У нього було виключене хакі. Нам залишилось ще 3 рівня, і у нас буде відкритий новий квест. Це дуже добре, а ми його майже перемогли. І Fire Bullets! Я не побачив, що у нього не включене хакі. Я думав, воно у нього включене, і я так, з обережністю його бив. Коли ти не впевнений, ліпше не робити. Так, але у мене питання. Скільки мені ще чекати, поки у мене буде хакі на голову? Ой-ой-ой, так, тепер використовуємо Burning Blast! Так, Fire Bullets. О, у мене новий квест. Так, я сподіваюся, вже відреспавнився оцей бос. Так, відреспавнився. Це Магма Адмірал. Але він дуже сильний. Один удар і я усьо. А так і було, один удар і я усьо. Так, летимо назад на нього, тому що мені здається, що у нього зараз відновиться все ХП. У тебе не відновиться! Так, дали всі скили свої. І б'ємо, б'ємо, б'ємо. Ні-ні-ні, відходимо. Нічого собі у нього скіли! Fire Column! Ну, давай. Є! Пила заспавнилась. А, ні, мені вже не треба, у мене є той меч. Але мені вже не треба на неї йти. Як максимум, щоб там підняти mastery, але цього мені зараз не треба. Нам залишилось ще два, і ми виконали повністю цей квест. Давайте заберемо цю скриню. Чому вона одна серед лави стоїть? Так, мені залишилось ще двоє, та я закінчив цей квест. Fire Column! І мені залишилось ще три mastery, щоб я відкрив новий скіл. Мені здається, в цьому відео ми його якраз таки і відкриємо. І давай, давай, давай! І добивай! Є! Залишилось два mastery. І мені залишилося одне mastery! Залишилося одне mastery, і у мене буде новий скіл.
Так, у нас новий скіл! Давайте я вам його покажу. Це на вешку, що я роблю ось такий велетенський шар. І запулюю його в мого ворога. Flame Destroyer! Так, у нас новий рівень. Ну, а на цьому я хочу закінчувати. В цьому відео ми досягли 331 рівня, відкрили 100-й mastery на флеймі, відкрили на флеймі також новий скіл. Ну, а зараз ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!